Ну, розказуй.
Так, кавалерка, я зразу вас попереджаю, то я не собі, то мене попросили купити гарний букетик донечці квітів. І я тут позвонила, замовила, але дуже гарні, правда? Такі ніжні, ніжні. Видно, що дитині, на, тримай. Немає що робити, то потримай квітки. О, о, супер. Гарні? Та не забудь, то не тобі. Те день народження було 31-го.
Так.
Так що, все, ти вже своє відгуляла.
Чекаю наступне.
Чекай, нема, десь защипаю. Ніколи в житті не їжджу не защіплена, нема. Я хіба їхати, коли купу. Нема газу, якого ти шляка пищиш?
Йо-моє.
Ну, бо нема газу, якого шляка пищить? Я що вмію, то заправляти. На бензині є. Курва, ніхіра виспиться і потім, ой, така замучена, і від чого? Від чого в нас там? Добре, що її нині нема, бо я б її, курва, тут збештала з ніг до голови. Я яка маєш такі штани, мені треба. Вже нема. То приїхали?
Так, ми тільки приїхали.
Дякувати Богові, захищаєте її. Такі от такі непогані. А ну би мені такі во мій розмір до хати поміряти. Але мій розмір, великий я не хочу. Я би навіть під ті очі, під кроси, під що-небудь. Чи під, ну, таке легеньке плащовочка. Я ще планую їхати. То не мій розмір, то великий. А ну такий мій. А їй? Твоя еска?
Так.
Ну, най буде. Я влізуся в неї?
Я думаю, що мала би так.
Ну, нехай буде. Я поміряю, може, якщо добре, я би собі таке взяла. А ти таке теж шукала собі, правда? Вони файні. А що ти? Ні, вона подзвонила. А мені так передзвонила, так передзвонила. Я годину з нею говорила. Я кажу: «Ліляна, та пішла ти в сраку, вона ж цю курва дольче віті наїла, а я далі з нею говорю». Я кажу: «Куди шляка до мене подзвонила?» Вона каже: «Ти до мене подзвонила». Я кажу: «Все, давай, арівідерчі, завтра прийду». Я була? Була. Ви, кавалерка, теж свідок. Все, її нема. Щастя, здоров'я тобі, всіх-всіх благ. Вечором най наберемо. Все.
Все. Туди назад, туди назад, хвилин 15 десь вже пройшло.
Наша не спала?
Ні, вона не спала. Біля літачка були.
Вона зараз буде спати.
Якраз
Тобі в Трускавці сподобалося? Так. А вам?
Що лишається жити.
Так? Та бо Трускавець, воно маленьке дуже місто, спокійне, його можна всього обійти. Ви їздили в автобус, Дельфінарій чи куди?
Так.
Ну, скажіть, недалеко.
Недалеко.
Вверх піднялися наліво, то кажу, і ми тут живемо. Сюди піднялися вверх, ми живемо, колись ми тут жили, а колись ми ще тут жили. То тако все по кругу.
То, що ми одне замітили, як верталися з водосховища, що там більше жилі будинки.
Так.
А тут все санаторій.
Так, так. Але там вже більше відпочиваючих, ніж місцевих. У нас місцевих дуже мало. Ви скажіть, ви голодні?
Ми ні, бо ми їли там.
Ми тільки
Хіба якщо ви згодні, підемо на каву.
Та що каву, кавою, то що то каву? Треба поїсти, правда? Погостити. Ну, ти спати хочеш, що? Чи їдемо в Східний?
Молодые люди, можно одну секундочку? Одну секунду. Солнце, да?
Ідемо, поки наші дівчатки зайдуть, то ми йдемо сюди. Ходіть. Поки дівчатки зайдуть.
Добре, що не співаєш. Одним словом, юна кавалерочка.
Я хочу показати, куди ми.
Співаєш? Музей. Так, юна кавалерочка Мартуся. Я кажу: «Мартуся, де ти хочеш побувати ще в Трускавці?» Вона каже: «В музей». Я кажу: «Питань немає, йдемо». Це є наш Трускавецький музей Михайла Біласа. Бачите, художній музей Михайла Біласа. І подивіться, які гарні, гарні картини. Ну, ідемо, Мартуся, як ти захотіла, так і є. Наша хочу. Ну, кавалерочка, ми починаємо з третього поверху і будемо йти до мене. Та тут ті кабінети просто закривали, що тут 20 квартир. Павло, що то є? Продовження експозиції залу. Йдемо. Тоді було. О, то наш Трускавецький парк. Але дійсно колись були отакі, о, правда, в нас?
А, там колись більярди грали.
Так. Леонід Коврига. Я такого не знаю, з ним не знайома. Але ми собі знайома. Олександр Миколаївич. Вілла Вікторія. Що, де та вілла зараз? Вікторія.
Є, ми десь проходили, правда, Вікторія?
Там нижче, напевно. Олена вийти з готелю Royal Grand Hotel. Або Шахтар. Ви туди, напевно, не дійшли, чи йшли попри Шахтар?
Йшли.
Нічого не почалося, а я вже плачу, знаєте. Ну, кавалерочка, ми подарки отримали, а тепер ми хочемо роздати подаруночки. То тобі. І то тобі такий, я знаю, що ти малюєш, це є шопер, і ти сама його розмалюєш і будеш носити. Це буде згадка, що ти була в Трускавці і сама намалювала такий шопер. Ну, а тобі, янголятко, така, як ти сама маленька, сама дріботенька, ми тобі таке платячко купили. Таке гарне, гарне. І подивися, і будеш, коли в тебе зубки лізуть, і буде тобі мама такий дасть телефон, бо всі люди люблять, діти пульт гризти, і ти будеш його гризти і бавити.
Пульт,
Це я.
Пультик.
Так, то вам, зараз, зараз, секунду, а то дорослим, ну, дітям.
Дякую.
А мамі і татові не показуй, бо Інстаграм може заблокувати, але як будете остатися, то згадуйте нас.
Дякую, Галь, дякую.
Беріть, тримайте. Нам дуже-дуже приємно, що ви приїхали, що не погордилися, прийняли запрошення.
Надіюсь, це те, що я думала.
Надіюся, вам Трускавець сподобався, і ми ще не один раз зустрінемося.
Дякую.
Бо ми дуже, бо ми дуже сильно до людей привикаємо, і потім ми вже нам як рідні стаєте.
Чекаємо в Тернополі.
Надіюсь, це те, що я думала, і те, що я мріяла.
Дякую. А ми чекаємо вас в Тернополі.
А що ти думаєш, що там є?
Що це той самий набор, який я давно так хотіла.
Ну скажи, що?
Так, це то.
То?
Так. Тільки що тільки фарб не хватає, і було би круто, але все одно цього теж
Фломастери, дивись.
Але ми фарби тоді завтра докупимо, то не питання.
хватає. Не треба, не треба, не треба хватає.
Добре. Бачиш, тут ще є розмальовочка, будеш собі розмальовувати.
О, крапочки? Треба.
Так що, кавалерка, якось так, а зараз приїхали в Трускавець Сосновий бір і будемо вечеряти.
Нас теж так буває.
Ну, нормально.
Стіл не трогати, поки не сфоткає.
Ну, так що, кавалерочка, ми вечеряємо. Саме головне, щоб голодний ніхто не був. Правда? Ну, тут кухня дуже смачна. Ти, Софа, облизуйся, бо ти нині мала бути. Облизуйся там як можеш.
Ой.
Правда, смачно? Ну, бери їж.
А воно дуже смішно.
Ну давай, п'ять.
Салам, салам.
Салам, салам.
Мені сподобався нинішній вечір і день. Так. Ти каже, та треба було починати з першого дня так. Люди добрі, ви на закуску лишили. Янголятко мале. Тобі сподобався день?
Дуже дякую за сьогоднішній день.
То саме саме основне. Так.
Можеш робити такі всякі
Дуже гарно. Розіграші.
Бантик.
Бантик.
побільше.
Так, добре, будуть бантики побільше. Скоро буде ще один бантик. Так що, кавалерка, пильнуйте сторіс, бо все в тому житті реально. І рано чи пізно комусь точно повезе.
Я собі теж скачаю інстаграм.
Ну, принаймні, в нас завжди комусь везе. Може, наступні будете ви так само в Трускавці і так само проводити з нами час. Ну, і таке. Я вам, кавалерочка, скажу тако, ще хоч не пізня година, там за 5 дев'ята, мені здається, але в нас сьогодні день пройшов дуже гарно. Не дивлячись ні на що, наша кавалерка, яка виграла бантик, повідпочивали сьогодні вже п'ятий день в місті Трускавець, в санаторії Віктор. Кавалерці все сподобалося. Правда, були деякі нюанси, тому що та їй 10 місяців, зубки лізли і трошки мала температуру, але дякувати Богові, зараз все добре. Сьогодні зустрілися. Правда, ми планували на Східницю їхати, але не вийшло. Ну, але непогано провели час в Трускавці. Були в центрі, поїхали в Сосновий бір, смачно повечеряли, діти ще з нами, діти потанцювали, а ми з ними. Ну, дуже класно, кавалерочка, тому я вам завжди говорю, беріть, слідкуйте за сторісами, бантики будуть, і всіх вас чекаємо і запрошуємо в Трускавець. Так що всіх вас цілую, люблю, обнімаю. Я вимучена, хочу спати, всім на добраніч, цьоця додому, щасті, здоров'я вам всіх, всіх благ. Все, в мене вже така, знаєте, захисна реакція, бо дуже вимучена. Наталі, давай вилітай, бо ззаді машина. Так що, кавалерочка, всім до завтра.